Бачите, вже хмари кругову, не холодно, не холодно, але вже зараз може бути гроза. Е, Передавало в нас на грози. Не знаю, що то таке. Я е, йду, бо треба зібрати ті, як загнати ті індичата і цеплята, поки погода. Бо як зараз почне лити, то буде гірше. То буде гірше. <laughs> Вазоночки цеплята, чи я сама зможу загнати ті. Думала, буду йти, підемо, будемо сапати, знаєте. От е, ті бараболі треба висипати. Зараз вийду з вами на город, якщо е, ще дощ не піде. Як сказати? Я взяла, заплатила за чотири вазоночки по сорок гривень, а взяла лише три. Видите, як я сі забула. Нічого я їй скажу, сорок гривень не гроші. Скажу, дасть, дасть, а не дасть мені ще один вазоночок на другий базар. Ну, то не дасть. Як дасть? Як буде, <laughs> може, ще в неї докуплю. Добре, буду садити. Зараз їх повитягаю з землі, замочу, повитягаю і пересаджу. Звіялася туча вже йде і звіялося так, що страшне. Що воно має робити? Що воно буде зараз по всьому? Не знаю. Ой, знаєте, таке сі звіяло в нас. Таке сі звіяло. Ой, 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 як той телефон, як той телефон звіялося таке. І зараз ті вазонки треба позабирати. Ой, як я, як я маю вам показати? Звіялося таке, таке сі звіяло, звідти суне, і зараз може бути дощ, знаєте? Ось зараз може бути дощ. Вазонки позабираю, ті гортензії позабираю з порога, бо якби, не дай Бог, який град, поб'є мені чисто. Ага, не зимно, не зимно, але то, що таке, во, о, то, що таке віє. Добре, ну поки що ні, то я, я встигну. Я встигну все сама зробити. То бігом. Ну, не виключаєте телефон і все. Ви розумієте? Посадила ті вазоночки, знаєте, пересадила ті вазоночки вже і буду їх там, ну як, я їх поливала і занесу їх туди, щоб тут не стояли. Беру води, наберу води, позмиваю там. І якесь таке, ну далі щось таке суне. Люди всі на городах, знаєте. От всі люди на городах. Напевно, тютюн садять. Знаєте, от у нас сидять тютюн люди. І всі швабру нині мала купити, знаєте, отаку. Ту. І я не купила, нічого нині не купила за тої коліжанки. Посиділа, ой, ой, посиділа з нею і нічого не купила, знаєте. От віником зараз е, змию.
А тут во, і так буде, не буду я ще. Завтра, можливо, куплю. А завтра мушу їхати, бо чоловік каже, ти купила то, що мала купити? Не купила, не купила. Нічого не купила. О, нічого не купила і поїду завтра. Знаєте, нічого не купила. Е, ну, не купила, не купила. Не, не, не попала туди, на, де я мала попасти, щоб я мала купити. Не купила. Мушу їхати завтра, бо ті кукурудзи покропити. Поїду. Ну, нам близько, що там нам тут? Переїду тих пару хвилин. І куплю. Добре. Зараз змию тут на сі- сім е, е, під навісом. Квітки тут по, під, на, на тих підвіконниках квітки поставлю. І тоді. І що тоді? І тоді, може, підемо, може, підемо, якби не було дощу, підемо сапати. Може, пару стежок хоч бараболю сапати. Ну, я не знаю, вони вроді не дуже з буряном, а коли? Як ми не висипаємо тепер, то коли? Ой, я вже не знаю. Знаєте, е, що вам сказати? Суповитицю хотіла пересадити, чи як вона се називає, не знаю. Вона не витягається з землі зовсім. Вона там і, і вже буде, ну, доки буде, доки буде. Я маю якусь підживу, може я її підживлю, я не знаю. Але я повимиваю трохи, трохи віником, трохи позмиваю підвіконники, бо дуже капарство. Дуже капарство у мене. Отак, знаєте? Я думала, ті вазонки то пообрізала, то пообрізала, бо воно було в душовій кабіні вже е, <laughs> воно, воно в ванні, воно все таке вигналося в один бік. Я його чисто по, не пообрізала, позривала, позривала, пускає свіжі. Такий польський вазонок, пускає свіжі. Вони мені не треба. Але воно, видите, видите, воно пускає свіже. Видите? Хтось любить такі вазонки, я не люблю, я не знаю. Я, я купила, але воно мені ще нічого не подобається. Я вже і сестрі дала була, і вона дала Ані, племінниці. І в мене є дочка взагалі не хоче такого, а я Я не хочу. Добре, помию і все. Знаєте, я щось змучуюся і, і не знаю, що я буду зараз робити. Вилію тут ту воду і певно, що змию там трохи. І не знаю, що буду робити. А зараз питаюся, чи якщо йдемо на город, то йдемо. А якщо не йдемо на город, то не йдемо. <laughs> То я йду до своєї роботи. Знаєте. О, я зараз змию, а там хоч трохи. Бо порохи кожен день, не знаю. Звідки воно ті порохи? І зараз лійку ще ті вазонки вперед позливаю. Знаєте, але ж ту воду, бо така тяжка. Ой, така тяжка та вода. Вода тяжка. Йду лійку візьму. Ще. І позливаю. Так хочу все зробити, а я, а я не годна. Знаєте? От хочу все зробити, а я не годна. Угу. Так. Не маю сили, йду подивлюся. Що ви, йдемо сапати?
Ну.
Так? Йдемо сапати. Добре, але я зараз візьму е, лиш ту, як називається, улію ті гортензії і пріла так. А ти мені сапу поостри?
Ти пизди. Вона певне не остра.
Ви чуєте, що він каже? Ні, ви чуєте, що він каже?
Зразу сапнула і далі остріє.
Ви чуєте, що він каже? Аби сте знали. От я се, я се пущу. Я се пущу. І ви би знали, що він до мене каже. Та якщо...
Ти що не сапала?
Якщо сапа востра, <laughs> я нічого не маю проти, але якщо вона не востра, ви чуєте, як він себе виражає? Га? А, такий собі. Дуже фест. <laughs> Ага, ага. Я вам так кажу, а ви думаєте, я не все. <laughs> Я не все вам кажу і не все показую. Лише, лише з кращої сторони. А то, що є з гіршої, то вже лише я вижу. <laughs> Добре, добре, влію. Ой, знаєте, кожен раз ті гортензії, але я не вмію коло них ходити. Ну, не вмію коло них ходити і не знаю, що їм треба. Висадити їх всі в землю, не маю куди висадити всі в землю. Знаєте? Ой. Земля не файна. Ой, ой, чекайте, бо ще переверну відро. А як купувати всьої тої землі, знаєте, скільки мені грошей треба? Щоб ще скільки тої землі купувати. А хочу мати, ні? Ой.
Жінки, кого так іжога пече цілий час, як мене. О, кого так пече іжога, як мене? Мене страшенно іжога. Я кожен день від іжоги п'ю таблетки. Е, то, е, ті, во, е, такі легенькі, ну я знаю, що вони легенькі, але отакі фаматодин чи як. Кожен день п'ю, по дві. Отака в мене іжога, що страшенна. Е, від того, знаєте, я скажу, від чого такий буде довгий. Е, це без, як називається? Ой. Без монтування, лише так напряму вам кажу. Е, навіть від того, що я похильцюю. От позгинаюся в долину і мене дуже пече іжога. У кого ще таке? У кого ще таке є? Напишіть мені. У кого таке є? Не хочу той лейбик скидати з себе. Але, але плечі мої мокрі. Плечі мої мокрі, мокрісінькі. Добре. Добре, хоч змию трохи. Хоч трохи змию. Видите, яка я мокра, видите, яка я мокра. Так. Отак. Змила. Змила трохи віником. Віником все позмивала. І все. І все. І чисто, чисто. Файно. Добре, добре є. І так буде, що в мене там ті вазонки є. Зараз, е, що, несу тут все. Ще повливаю ті гортензії, що в мене посаджені. Там три, ще десь є. Е, заміокулькус, а зараз намочу його або викину, або його пересаджу у менший горшочок. І йду на город. Йду на город, замочу лише. У нас моросить дощ. От вже моросить дощ. Знаєте, я змучилася вже. От я сі змучила. То все влити ще. Зараз вам покажу, в мене вроді розцвіла, розцвіла, я тут вже влила піввідра, але ще розцвіла одна така розочка, трояндочка, та штампова, та штампова, бо я так о, повиділа, вроді би вона розцвіла. Вже тут по пів відра влила, щоб вона, та водичка впірнала. І ще по пів відра доливаю. Ой, я змучилася, знаєте, коло цього всього треба е, ходити. Треба ходити, а я, я не годна. М, а о, о, мені так треба, як Тімкове. Знаєте, от, <laughs> лягти в підфіртку і полежати. От як Тімкове, лягти і все. От тут вам покажу. Дивіться, дивіться, дивіться. Виділи таку красотулечку, подивіться. Воно, бідне, розцвіло. А воно, бідолаха, ой, як його взяти? А воно, бідолаха, зацвіло. М, так зимно, так зимно. Воно вже має такі пупліночки скільки. І, бідне, зацвіло. Ага, порозцвітали. А та вище ще вроді ні. Добре, ще трошки влию, йду на город, бо вже чоловік на городі, але, але він на городі, але дивіться, яка хмара вже звідти йде.
Це таке, як той ракапік. Знаєте? А знаєте, це така приказка. Знаєте ту приказку? Як чоловік ракапік запарпав попіл, а рак лізе. А він каже, ти куди припічений? Таке саме і наше сапання. Вийдемо на город і зараз будемо всі вступати, бо зараз буде дощ. Ой, ой. Знаєте, я от постійно, я от постійно питаю свого чоловіка, тобі помогти? А що там в мене? А він ніколи ще мене не спитав, чи мені помогти. Ще ні разу не спитав, чи мені помогти. І все, я йому кажу, ну чого ж ти мене не спитаєш, може мені треба помогти? А ти нічого не кажеш. <laughs> Нічого не кажу, бо що казати? Я зараз, ой, я зараз кажу, а він злиться. Ой, зразу. <laughs> Кого такий? А ну скажіть мені, мої дорогі, кого такий чоловік, що я лише е, його покличу, він зараз каже, а що, питає, що ти робиш, де ти? А що ти хочеш? <laughs> В кого ще такий? В кого ще такий є? А що ти хочеш? Як я тебе кличу, значить я щось хочу? Ні. <laughs> Значить я щось хочу? Добре. Добре, йду ще покажу вам, що там на городі. За помідори забули, знаєте? Зараз от візьму лієчку і ще помідори влію. Не знати, чи буде дощ, чи не буде. А ми за помідори забули, каже чоловік, а ми помідори посадили а, тих пару штучок, навіть де пару штучок, а ми їх не вливали ні разу. <laughs> І дощ, ну як, він падав, але такий, щоб так домочив, то не було такого дощу. Добре, добре, йду замкну хату. Йду на город. Я, я й не годна, я змучена, але йду. Видите, черешні тут. Видите, як видите, я не вижу, бо я, бо я не, не ну як, аво. Аво, подивіться, які черешні. О, які град не поб'є, нічого їх не поб'є, то може і будуть черешні. Ага. Ну. Видите, чоловік, ой, чоловік сапає. Ну, зараз я тих два рядки перейду. А от тих пару помідорок, а ми забули їх влити. Забули і навіть не вливаємо. Може, нині влиємо, як не буде дощу. О, ну, е, е, як сказати. О, видите, ми ту моркву пересапали і червоний бурачок пересапали. Ну, треба мені ще пополоти, ну, як його порідити, ні? Ту ту моркву і той бурачок, що треба порідити, сісти, порідити. Ось це наш горох. О. Все ніби файно, знаєте, горох підростає. Воно є досить вологе. А цибуля вся пускає, ви знаєте, вся цибуля йде а, у цвіт.
Йде в цвіт. Треба то все позламлювати, щоб була цибуля, бо вона все йде, все йде, ой, все та цибуля йде, видите, йде вся цибуля в стовбурі. Всі стовб... все це треба позламлювати, щоб не було, щоб вона не йшла в стовбурі. Пройтися і, і її позламлювати. Так файно пахне, треба нащипати цибулі хоч. Так файно пахне. Давно щипали, ну от щось не, не, не до цибулі, не дуже всі хоче тої цибулі. Як нема, знаєте, і з'їв би, а як є, то вже сі і, і не хоче. Але вона вся піде в стовбурі. Вся. М? Всю треба піти, всю, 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 і треба її е, позламати. Ти видиш, що вся цибуля йде в стовбурі, видів? Ну, сиса, а, сиса наша, е, що ми посадили. Видів? Не видів. О. Видите, який чесник, треба купити ще підживу. Що зрізати? Та, та, що зрізати? Піти вищипати, вищипати, що зрізати? То що зрізати? Чим зрізати? Що, ножем ходити зрізати? Та пішов, зірвав, зірвав, зірвав головки, та все. <laughs> Чи ти що кажеш? <laughs> Покажеш як. <laughs> Що я вам скажу? У нас, о, кітка аж на город, видите, як така, яка та кітка? У нас нема такого буріну, але лишень восет. І його треба е, позрізати, ну і треба зрушити ту, той кожен корчик, бараболь. Зрушити, і воно піде. Що ти будеш зараз всіх три рядки вертати? Ні? Я не знаю, чи ми е, зможемо. Я от не маю сили, але я помаленько... А, чекайте, я куди вже пішла? На четвертий? Так, помало сапаю. Лишаю, йду, йду, ставлю телефон, щоб закачати вам ролик. Ну і вийду, буду сапати ще. Добре, добре. Най так буде. Все, йду. Йду, буду, закачаю ролик, включу телефон. Все нас попуджило, попуджило. Ну, стоїть така хмара, дощу нема. Вийду, хоч би цих три рядки я досапала, ну, може там і би висипати ті бараболі, і ті куруц, ті кукурудзині фасолі. Нині цього не буде, але треба вже висипати. То все треба пересипати. Добре, мої кохані, добре. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі. А, всього вам доброго. Всього вам доброго. Всім пока. Всім пока.